Палаючі шини, частково заблоковані в'їзди до Києва та затори. Так власники машин з іноземною реєстрацією сьогодні вимагали змінити правила розмитнення транспорту. Приїхали особисто до Володимира Гройсмана. Чи вдалося поспілкуватися з прем'єром та що робитимуть далі, знає Олексій Гомон.
О пів на дев'ята ранку траса Київ-Чоп. Близько п'ятдесяти представників громадської організації «Авто Євросила» з різних областей України перекрили праву смугу на в'їзд до міста. Утворився затор. Така ж сама ситуація була і на інших в'їздах до Києва. На узбіччі мітингарі палять шини. Так вони вимагають уряд розглянути законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім, який в парламентський комітет з питань митної та податкової політики передали місяць тому. Якщо його ухвалять, новації стосуватимуться автівок з іноземними номерами, яким сім і більше років. Щороку власник платитиме відсоток від усієї суми розмитнення від двох десятих цього року до півпроцента з дві тисячі дев'ятнадцятого. Перетинати кордон ще раз не буде потрібно. Якщо згодом власник вирішить зареєструвати авто в Україні, гроші, які він вже сплатив, врахують. Тобто сума за розмитнення стане меншою.
Если вы купили автомобиль за две тысячи долларов, вот ноль целых два процента двести долларов, о, от двух тысяч долларов вы заплатили раз в год и спокойно себе легально ездите. Мы хотим дать государству денег и легализовать эти транспортные средства. Сами даем нашему государству деньги. Не государство у нас забирает, как всегда, а мы даем государству деньги.
В поліції кажуть, мітинг з міською адміністрацією організатори узгодили.
Учасники будь-яких протестів будуть дотримуватися порядку, не порушувати громадський порядок і спокій, адже багато, багато водіїв, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не в захваті від певних складностей, які вони можуть, які вони можуть становити на в'їздах.
Цей мітинг не перший. Торік протестувальники блокували пункти пропуску на кордоні України з Румунією, Польщею та Словаччиною, проводили акції в західних та інших областях. двадцять другого грудня були і під Верховною Радою. Тоді кількадесят автівок частково заблокували рух вулицею Грушевського. Організатори мітингу пояснюють, автівки за кордоном значно дешевші, тому якщо дозволити постійно їздити Україною з іноземними номерами, на автомобілі пересяде значно більша кількість людей. Оцей не новий автомобіль в Україні, за словами організаторів, можна придбати за чотири з половиною тисячі доларів. А оцю автівку того ж самого року випуску у Польщі за тисячу дев'ятсот. Близько півдня двадцять автівок з іноземними номерами приїхали до Кабінету міністрів. Двоє з авторів законопроекту, нардепи Володимир Парасюк і Юрій Дерев'янко, вирішили зустрітися з Володимиром Гройсманом і обговорити законопроект. Однак прем'єр-міністра в Кабміні не було, поспілкуватися вдалося тільки з міністром фінансів.
Міністр фінансів сказав, що питання важливе, що він якби зрозумів суть, тому що ми йому зразу сказали, що це питання, яке стосується приблизно надходження в бюджет від чотирьох з половиною п'яти до дев'яти мільярдів гривень. О, він сказав, що дійсно це питання, ну, важливе, що йому якийсь невеликий проміжок треба часу, щоб ознайомитись. Він перепитав, який номер законопроекту, п'ять п'ять шість сім, він його зараз вивчить і дасть нам відгук свій назад.
Мітингарі кажуть, сьогоднішня акція не остання.
Сьогодні був то, напевно, критичний момент, коли ми дійшли до того, що ми змушені були палити шини, ми змушені були частково перекривати траси. Нас не чують, відповідно, ми будемо планувати наступні дії, які будуть більш кардинальні, більш, скажімо так, я думаю, що ефективні в В самому завершенні.
А от генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олег Назаренко вважає законопроект недосконалий.
сто відсотків українців зможуть возити іноземні автомобілі на іноземній реєстрації без сплати цих податків. Я говорю, пробачте, якщо ви робите схему несплати податків, якою зможуть користуватися сто відсотків українців, то навіщо такий податок? Хто його буде сплачувати, якщо ви законно робите можливість його не сплачувати? Вони ж хочуть, що кожен рік автомобіль мають вивезти за кордон. А якщо ви не сплатите транспортний податок екологічний за кордоном, вашу машину просто арештують за борги. І ви страхування там ще повинні придбати.
Ввечері мітингарі обмежували рух вже на виїзд із міста. Протест столиці одноденний, але обіцяють не останній. Олексій Гомон, Сергій Тищенко. Новини на Першому.
Близько години тому прес-служба Укравтодору повідомила, що часткову блокаду в'їздів до Києва знято, машини рухаються без обмежень.